Сьогодні головне завдання освіти – це зробити навчання доступним і безперервним. Діти не повинні пересиджувати просто в якихось підвалах. Це освітній процес повинен продовжуватися.
У минулому двадцять четвертому році ми отримали від держави дві субвенції на будівництво укриттів. На сьогодні ці заклади вони вийшли в повному обсязі на навчання, і е, їхні укриття відповідають абсолютно всім вимогам. Е, були проведені роботи по оздобленню е, підлоги, стін, стелі, зроблені системна досить потужна вентиляція, е, були підведені вода, каналізація, і укриття є безбар'єрним.
Наш проєкт був оприлюднений в державній системі DREAM, і тому він був обраним як один із тих, який можна реалізувати, надати можливість навчати дітей.
Ну, на сьогодні інструмент DREAM – це єдина можливість для того, щоб отримати державну субвенцію. Тому в минулому році ми інтенсивно освоювали цю програму. Ми плануємо навчання для наших закладів освіти, для того, щоб кожен заклад потім міг підгружати, наприклад, ті ж звітні роботи.